Передріздвяні роздуми, день тридцять другий. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці. І коли ангели знялися від них на небо, пастухи один до одного заговорили: «Ходім лишень до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що Господь об'явив нам». І пішли вони притьмом і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежали в яслах. Бог не тільки звіщає спасіння, але його довершує. За словами йдуть події, тому пізніше апостол Павло підтверджуватиме: мені найпосліднішому з усіх святих була дана ця благодать звістувати поганам небез... незбагненне багатство Христа і навчати всіх про спасіння задум тієї тайни, що від віків захована була в Бозі, який створив усе, що об'явилося тепер началом і властям небесним через церкву, безконечна мудрість Божа. Пастирі, повіривши словам ангела, хочуть негайно переконатися і побачити все на власні очі. Вони пішли притьмом, отже поспішають, бо це Божий наказ, який не дозволяє ні зволікання і відкладання. Подібно мовиться про пречисту Діву Марію, яка після благовіщення пустилася в швидку дорогу гірську околицю місто Юди, щоб відвідати свою родичку Єлизавету, яка стала матір'ю предтечі. Про пастирів каже євангелист, що вони знайшли Марію, Йосифа та дитятко, як було їм сказано. Бо коли Бог когось провадить, то напевно дійде до мети. Зійшли, знайшли кого? Марію, Йосифа та дитятко, яке лежало в яслах. Отже, ніколи і нічого більше. А де ж та слава Господня, про яку їм говорили? Очима тілесними тої слави вони не побачили, але побачили і зрозуміли очима віри. Дитина з Марією і опікуном – це тільки зовнішній знак, а дійсність криється під цим знаком. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко, і всі, хто чув їх, дивувалися, тому що пастухи їм оповідали. Отже, хто став свідком Божеської появи, той стане апостолом тої справи. Зміст їхнього апостоляту – це те все, що їм було сказано про те хлоп'ятко, тобто сама подія народження Ісуса та всі слова, які вони чули. Так мають проповідати повсякчасні апостоли про те, що самі повірили і пережили. Та не всі можуть бачити надприродні речі, хіба ті, кого сам Бог вибрав.
Того Ісуса Бог на третій день воскресив і дав йому з'явитися не всьому народові, але вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли і пили після того, як він воскрес із мертвих. І він нам повелів проповідувати народові і свідчити, що вони призначеним Богом суддя живих і мертвих. Всі інші мають прийняти свідчення очевидців, а всі, хто їх чув, дивувалися, бо подивляли їх. Це результат спостереження і слухання Божих речей, однак сам подив не є вірою, лише до неї провадить. Чудесні події мусять викликати подив, і для того Бог їх створив сам або через своїх посланців, але рішення має прийняти кожна людина. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своєму серці. Отже, все, що ангел Гавриїл при благовіщенні і Єлизавета при відвідині сказала Марії про її сина, тепер доповнюється пастухи і ангели, і кожне з тих слів, як зерно, що падає на добру землю. Западало глибоко їй в серце, вона чує щораз то нові речі, таїнств. Багатство Божого об'явлення таке велике, що треба його потрохи засвоювати, пильно роздумуючи та доповнюючи щораз то потрохи новими поняттями, створюючи з них одну цілість. Те, що Марія чула від ангела Гавриїла і від Єлизавети, тепер бачить споглядання під час народження Ісуса, який став осередком предметом її адорації, прослави, подяки, радости і вірності. Тому Марія є взором для всіх тих, що є радістю прийняли Слова Божі і вірять та їх виконують. А пастухи повернулися, прославляючи Бога за все, що чули і бачили. Так їм було сказано. Пастухи повертаються до свого повсякденного заняття, але вони вже не є ті самі. Їхнє життя тепер є прославою Бога через Христа. Згодом же, як Христос оздоровлятиме хворих і буде воскрешати мертвих, народ сповниться подивом радістю і прославлятиме Бога. Навіть коли Христос умирає на хресті, сотник, який це бачив, прославив Бога. Отож Євангеліє починається і закінчується прославою Бога. Більше того, після Христового Вознесіння на небо апостоли повернулися з радістю великою в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога.
Також перші християни, вислухавши проповіді про Христа, про Його науку і діла, закінчили свої зібрання ламанням хліба Євхаристії, хвалячи Бога. Отже, те, що все, що Бог вчинив для нашого спасіння, все, що чули і бачили, і що було сказано, провадить до звеличення та прослави Бога, бо і для того були списані всі Євангелії. Ісусе, хочу почати нове життя з приходом Твого на землю народження. Ісусе, допоможи, щоб я могла Тебе прославляти, як пастухи, ангели, своїм життям, своїми думками, словами, діями. Хочу Тебе адорувати, так як Марія Тебе адорує. Амінь.